Ширяться чутки, що в новому оновленні компанія Apple повністю змінить дизайн усіх існуючих операційних систем. Хоча конкретних подробиць поки небагато, подейкують, що iOS 19, iPadOS 19 і macOS 16 отримають єдиний візуальний стиль, в більшості орієнтований на VisionOS, яку ми бачили у VR-окулярах Apple. При цьому джерела в Bloomberg зазначають, що Apple не планує об'єднати їх в якусь єдину уніфіковану систему. Проте прагне зробити їх більш схожими візуально і функціонально. Хоча презентація iOS 19 відбудеться у червні в рамках WWDC 2025, а сам апдейт вийде у вересні, користувачі вже почали фантазувати і створювати візуальні концепти та вигадувати, як може виглядати новий дизайн. Нагадаємо, що усі актуальні iPhone з iOS 18 отримують iOS 19, проте можливості штучного інтелекту Apple Intelligence, як і раніше, будуть доступні лише власникам iPhone 15 Pro і новіших моделей.